У недавньому відео я розказував про адаптери для FPV батарей. У цьому відео більш детально розглянемо адаптер для живлення РЕБ-систем. Проблематика до його створення полягає в тому, що якщо на позиції основний АКБ або зарядна станція розрядилися, можна було б, наприклад, дроном доставити FPV батареї, підключити їх до адаптера та живити РЕБ. Розглянемо алгоритм його роботи детальніше. Спочатку переконуємося, що адаптер вимкнений. Далі підключаємо кожну батарею окремо та перевіряємо напругу, яку вони видають. Різниця між напругами має бути не більше 1 вольта. Якщо різниця напруги між батареями менше за 1 вольт, їх необхідно всіх підключити до вимкненого адаптера. На вимкненому адаптері бажано почекати приблизно 20 хвилин, щоб батареї між собою збалансувалися. Якщо різниця напруги між батареями більше за 1 вольт, їх також потрібно підключити до вимкненого адаптера і на вимкненому адаптері почекати не менше 30 хвилин. Після цього ще раз перевіряємо напругу кожної батареї і залежно від різниці напруг приймаємо рішення балансувати їх далі або підключати адаптер до РЕБ. У критичній ситуації, коли необхідно терміново увімкнути РЕБ, від'єднайте батарею, яка є найбільш розрядженою, і тільки тоді вмикайте РЕБ. Чому необхідно балансувати батареї між собою? Це фізика. Там, де менша напруга, буде менший опір, і туди перетікатиме струм. Навіть якщо РЕБ буде підключений, більшість струму буде перетікати у батарею з нижчою напругою. Тепер розглянемо способи підключення адаптера до РЕБ. У нашому випадку РЕБ-писець. Залежно від комплектації, це може бути РЕБ з виведеним кабелем живлення з одної сторони або з обох сторін. У першому випадку беремо кабель живлення, один кінець підключаємо спочатку до вимкненого адаптера, другий кінець до ребу. Потім вмикаємо адаптер, відповідно має початися живлення ребу. Сам реб повинен бути справним та експлуатуватися згідно з його інструкцією. У другому випадку беремо один кабель живлення, підключаємо відповідною стороною до першого роз'єму адаптера, беремо другий кабель живлення, підключаємо до другого роз'єму адаптера, тоді кінці кабелів живлення підключаємо до відповідних роз'ємів ребу. Після цього вмикаємо адаптер і має розпочатися живлення ребу. На цьому все. Дякую за увагу.